Одне з перших найманих убивств в історії України сталося двадцять другого листопада тисяча вісімдесят сьомого року. Жертвою середньовічного кілера став онук Ярослава Мудрого – Ярополк Ізяславич. А замовив Ярополка хтось із численних родичів. Це був період надзвичайно активної міждоусобної боротьби в Київській Русі. Численні спадкоємці Ярослава Мудрого ділили князівства, змагалися за київський престол, виганяли одне одного із столиці тощо. Ярополк був сином старшого із синів Ярослава Мудрого, який дожив до смерті батька Ізяслава Ярославича. Проте в черзі спадкоємців престолу він був далеко не в перших рядах, адже старші сини Ярослава Мудрого залишили по собі спадкоємців. Попри це, разом із батьком Ізяславом Ярополк шукав підтримки в змаганнях за Київ. У тому числі звертався до польського короля та папи римського, проте престол в Києві так і не обійняв. Остаточно вгамував амбіції Ярополка лише двоюрідний брат Володимир Мономах. Від нього кузен навіть тікав у Польщу, але згодом повернувся, помирився з Мономахом і отримав собі Володимирське князівство. Проте й там виник конфлікт із місцевими безземельними князями Ростиславичами, правнуками Ярослава Мудрого. Повість временних літ натякає, що саме Ростиславичі й замовили дальнього родича, адже в тексті вказано: дружинник, який пронзив шаблею Ярополка, зрештою втік до Перемишля. Саме в цьому місті на той час сиділи Рюрик Ростиславич і двоє його молодших братів. Інших доказів їхньої причетності до вбивства, втім, не збереглося. двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Відповідну резолюцію депутати ухвалили абсолютною більшістю голосів. За голосували чотириста дев'яносто чотири парламентаря, проти п'ятдесят вісім і ще сорок чотири утрималися. Попри політичну значущість цього рішення, воно не призводить до автоматичного застосування проти Р Ф обмежувальних заходів для всіх країн-членів Є С. Пакети санкцій приймаються окремо. Також окремо в кожній з країн Європи можуть визнати Р Ф спонсором тероризму. Але з цим національні уряди та парламенти не поспішають. Першим ще до рішення Європарламенту таке рішення ухвалили Сейм Латвії, слідом Естонії та Словаччини. двадцять четвертого листопада дві тисячі четвертого року Ц В К оголосила переможцем виборів президента України Віктора Януковича. Це сталося на тлі все більш велелюдних протестів у Києві, що відбувалися через відверту фальсифікацію виборів. Фінальний протокол Ц В К не підписали три члени комісії – Андрій Магера, Руслан Князевич і Ярослав Давидович. А підписали одинадцять, проте один із них, Олександр Чупахін, зробив позначку, що цей документ не відповідає волевиявленню українського народу. За тим протоколом за Януковича нібито віддали голоси майже сорок дев'ять із половиною відсотків виборців, за Ющенка менш як сорок сім відсотків. Стати президентом шляхом фальсифікацій Януковичу не вдалося. Оголошення неправдивих результатів тільки посилило протести на Майдані. У той день активісти зайняли український дім, де влаштували штаб і місце для ночівлі та обігріву.
двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року стався так званий інцидент у Керченській протоці. Він став першим випадком відкритої російської агресії проти України, яку Р Ф здійснила під своїм державним прапором. Цього дня три українські кораблі, два броньовані артилерійські катери «Бердянський Нікополь» та рейдовий буксир «Яні Капу» здійснювали плановий перехід із Одеси до Маріуполя. Як це передбачено міжнародними нормами, Україна проінформувала про маршрут кораблів В М С російську сторону. На той момент Крим уже був окупований загарбниками та незаконно вписаний до Конституції Р Ф. Відповідно, росіяни мали претензії на територіальні води. Російський флот порушив Конвенцію ООН з морського права. Чотири судна берегової охорони Р Ф атакували кораблі військово-морських сил З С У. Окупанти блокували протоку танкером, здійснили таран Яні Капу та обстріляли українські катери. Усі три судна російські прикордонники-пірати захопили. двадцять чотири українські моряки потрапили в полон, а шість із них ще й були поранені. В Україні, реагуючи на агресію, запровадили воєнний стан на тридцять днів. Моряки пробули в російському полоні майже рік. Усі рішення міжнародних інстанцій на користь України Р Ф ігнорувала. Обміняли полонених у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого, а в листопаді Р Ф віддала розмародерені кораблі. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року президент України Леонід Кучма своїм указом встановив Україні День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. У тексті йшлося, що пам'ятну дату відзначають щороку у четверту суботу листопада. Надалі назву кілька разів змінювали. У дві тисячі сьомому Віктор Ющенко встановив в Україні дві окремі дати – День пам'яті жертв політичних репресій у третю неділю травня та День пам'яті жертв голодоморів у листопаді. При цьому серед істориків і дослідників національної пам'яті досі триває дискусія щодо того, чи правильно вживати слово «голодомор» у множині. На законодавчому рівні в Україні статус «голодомор» має тільки геноцид тридцять другого — тридцять третього років. Події двадцятих та повоєнних сорокових років кваліфікуються як масовий голод, геноцидний характер якого наразі не доведений. двадцять сьомого листопада дві тисячі четвертого року Верховна Рада України під тиском півторамільйонного натовпу учасників Помаранчевої революції зібралася на позачергове засідання. На ньому депутати ухвалили рішення визнати результати другого туру виборів президента України такими, що не відображають повною мірою волевиявлення народу та недійсними. За проголосували триста двадцять три депутати В Р. Крім того, Верховна Рада висловила недовіру Ц В К на чолі з одіозним очільником цієї структури Ківаловим. двадцять восьмого листопада дві тисячі четвертого року на тлі помаранчевої революції в Северодонецьку Луганської області відбувся так званий Всеукраїнський з'їзд народних депутатів та депутатів місцевих рад. На ньому зібралося понад три з половиною тисячі делегатів із сімнадцяти регіонів України. З'їзд скликали на противагу Майдану та на підтримку кандидата в президенти чинного прем'єр-міністра України Віктора Януковича. Поки Майдан вимагав визнати недійсними результати виборів президента, представники влади в східних регіонах формували свій антимайдан. Луганська облрада навіть дійшла до того, що звернулася за підтримкою до президента Р Ф Путіна.
Подібні настрої переважали і на з'їзді в Северодонецьку. Харківщину на ньому представляв голова ХОДА та водночас облради Євген Кушнарьов. Саме там він сказав знамениту фразу, за яку надалі відвідував допити в прокуратурі. Від Харкова до Києва чотириста вісімдесят кілометрів, а до кордону з Росією лише сорок. Справа проти Кушнарьова за сепаратизм, втім, розсипалася, адже прямого заклику до зміни адміністративно-територіального устрою в його промові не було. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.